Ничка,
Добрий ранок. Я дуже рада вас бачити, що ви всі в гарному настрої.
Ладно.
Да, Нікіта?
Ничка сяна.
Так, і ми починаємо наше заняття.
Ничка, ничка.
Олеся, приготуйся, Олеся, приготуйся. Слухай уважно. А, будь ласка, спочатку не малюйте, у вас будуть завдання там, де потрібно буде намалювати. Добре? Почекайте їх.
Добре. Вони низько.
Домовилися. Так, добре. Ну, починаємо. Сьогодні ми з вами будемо вчитися продовжувати складати задачки. Ось давайте ви послухаєте <clears throat> спочатку задачку. От бачите, тут малюночки. Кожен малюночок щось означає. Але спочатку давайте пригадаємо з вами, що наша задача має умову, запитання, запитання, розв'язання, це ото, отой приклад, що ми викладаємо завжди, да?
Умов. А.
І відповідь.
Так.
Ну, от давайте з вами е, вирішимо ось таку задачку. Біля річки на галявці знайшли моркву сірі зайці. Вісім морквинок – це немало. Одну з'їли. Скільки стало?
М, Тепло тепло.
Давайте, споч... Давайте спочатку розберемо, де тут умова. Яка тут була умова задачки? Про що розповідається?
Семь. Семь будет, семь.
Так, ти вже відповідь сказав.
Семь.
Молодці, це вже відповідь. А давайте розберемо, а де умова задачі? Біля річці на галяві знайшли моркву сірі зайці, да? Було вісім морквинок, ось умова.
Да.
Було вісім морквинок, одну з'їли.
Та та сім.
Так, правильно, Олеся. А скажи, Олеся, скільки, яке запитання? Скільки, ні, ні, скільки стало моркви, да?
Один та сім.
Це ось такий значок, називається запитання, да? Ось такий червоний він. Це знак називається знак питання. Скільки стало моркв? А що ви зробили, діти?
Один Восемь.
Від восьми забрали скільки морквинок?
Ще один не стало.
Одну морквинку, так? Бо зайчики з'їли одну морквинку і залишилось сім. Добре. А ось вам наступна задачка. Давайте тепер по черзі спробуємо скласти задачу. Починає у нас Леся. Леся, скажи, скільки тістечок на тарілці?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Скільки ще раз скажи?
П'ять.
П'ять. Так. Подивись, одне тістечко взяла дівчинка.
Чотири. Чотири. Їх стало чотири.
Так. Так, ви мені вже сказали рішення цієї задачі. Умова яка була?
Умова.
На тарілці
Це столиці попит було
було пра- правильно п'ять тістечок. Так, дівчинка одне, одне тістечко взяла. Да? Оце умова називається.
дала.
А тепер запитання. Скільки тістечок залишилось на тарільці?
Чотири.
Так, а тепер викладіть, будь ласка, це розв'язання. Скільки було тістечок, яку ми, Олеся, будемо ставити цифру першу?
Чотири.
Ні, було скільки тістечок?
Один.
П'ять. Значить, першу цифру ми ставимо п'ять.
Чотири.
п'ять. Потім який значок ми ставимо, якщо ми забираємо?
Забуваємо.
Нікітка, можеш з нами працювати?
У мене ще великий
Візьми свої цифри.
сонце вже не почула. Сандра. Сандра. О, оце. Сім.
Так. Забираємо скільки тістечок?
П'ять. Один.
Один. Ставимо після мінуса один. Значок мінус, тому що ми забираємо, да? Не забуваємо ставити. Після одинички, щоб отримати результат, ми ставимо дорівнює
Та й не чотири.
і дорівнює чотири. А тепер перевіряйте. Правильно, Леся, молодець, ти зробила вірно. Перевіряємо, так у вас вийшло.
П'ять. О, так.
Так, правильно.
Так, у мене тисяча.
Нікітка, виклади, будь ласка, у себе ось такий приклад. Бачиш, перше п'ять, потім мінус один дорівнює чотири. Є в тебе цифри, викладаєш.
Это я, Никита. Шістдесят. А мать
Е, так, Олеся, тихенько, хай Нікіта працює. Нікіта, Нікітка, швиденько. Так. Вийшло?
Вийшла, як у мене.
Так, як в Олесі, да. Вийшло, да, Нікіта?
Так.
Пока що ні.
Так, тоді добре, ми починаємо іншу задачу разом з тобою, Нікітка.
Так.
Подивись, яка задачка. Нікітка, порахуй, скільки машин.
Тільки машини.
Машин
Леся, ти почекай трошки, хай Нікіта відповідає. Нікітка, скільки машин?
шесть.
Шість. Викладай цифру шість. Знаходь цифру шість і викладай її. Подивись уважно. Мош-, машина одна поїхала.
Пять осталось.
Залишилось п'ять. Ми знову який значок після цифри шість ставимо, Олеся?
Один, три, п'ять.
Так, дорівнює п'ять.
Ось так.
І перевіряємо. Правильно, Олеся, молодець, правильно виклала. І перевіряємо. Ось у вас повинна бути ось такий приклад.
Отак.
Так, Нікітка, в тебе вийшло?
Добре. Ага.
Так, молодець. Значить, ти, якщо в тебе таке вийшло. А тепер скажіть мені, яка була умова? Нікіта, скажи, яка була умова задачі?
Давай, тобі поможу.
Тихо, тихо, ні, е, е, тихенько, Олеся, давай хай відповість, бо я не чую. Нікіта, було
Вот.
шість
И осталось пять.
машин. Ні, ні, одна поїхала, да? А яке запитання ми поставимо?
Так.
Нікіта, яке запитання поставимо?
Два.
Скільки машинок
Три, п'ять.
Залишилося, да? Скільки машинок залишилось?
П'ять.
Так, п'ять, молодець.
П'ять.
Ось ваше розв'язання. шість відняти один дорівнює п'ять. Це розв'язання. Яка буде відповідь?
М.
Залишилося, Олеся, скажи. Залишилося п'ять.
П'ять.
Так, молодчинка, дуже добре.
Три.
Продовжуємо далі.
П'ять.
Так, ну а тепер ви повинні показати цифри, і ми повинні перевірити. По... Так, Нікіта, ти рахуєш, скільки черепашок? Олеся рахує рибок.
Два.
Два, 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 два.
Перевіряємо.
Два.
Так, правильно.
Три.
Олеся рибок.
Три. Три.
Так, перевіряємо.
Две.
Нікіта, скільки крабів?
Сколько? Сколько? Один.
Супер, молодчинки.
Да, вот.
Справилися з завданням, молодці. А ось іще таке завдання, трошки складніше. Олеся, считай, рахує ромашки, а е, Нікіта метеликів.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, шість, дев'ять.
Так, Нікіта метеликів порахував?
Шесть.
Раху... Так, Олеся, Олеся, ромашок скільки?
Я письмо Полізла.
Олеся, ромашок скільки?
Дев'ять.
Так, правильно?
Сім, шість. А.
Так. І перевіряємо. І Нікітка сказав правильно. Так, дуже добре, молодці.
Шість метеликів.
А тепер можете взяти свої олівчики.
Так.
І, Олеся, ти повторюєш візерунок з рожевими кружечками.
У мене
Потрібно такий самий відтворити візерунок. Нікітка, де ти подівся?
я хочу.
А ти, Нікітка, а ти робиш е, голубий, ось цей блакитний візеруночок.
Два.
Натискаєте на олівчик. Потрібно зробити такий самий, дітки, такий самий візерунок. Будьте уважні.
Да. Вот я вот тут.
Олеся, бо ось у тебе внизу, бачиш, Олеся, внизу потрібно з'єднати кружечки.
У мене
Не обвести, а з'єднати.
Ось так от. Я не можу. Ось так.
Олеся, з'єднуємо ось так само кружечки, тільки на цьому, на пустому полі. Так, Нікіта, молодець. Далі продовжуємо вниз сюди. Правильно, Нікіта. Так, молодчинка, дуже добре вийшло. Олеся, тепер ти. Молодець. Молодець, Нікіта, тепер в тебе вийшло. Якщо ти слухаєш, ти дуже добре все виконуєш. Молодчинка.
Я видела, что я буду самым молодец.
Так, а тепер Олеся. Ну, трошки Олеся схибила, да? Тому що тут потрібно в іншу сторону вести. вести. Ну, добре, ми ще з Олесею потренуємося. Так, витирайте, витирайте. Так, витираємо.
От.
Нікітка, витираєш?
Сейчас.
Я все собою.
Так, і ще буде вам таке наступне завдання. Подивіться, Олеся проводить доріжку до фініша. Машинка червона, провести доріжку, а у Нікіти синя. У Нікіти синя машинка.
Машина, машина, машина.
Так, Нікіта проводить синю. Так, молодці, супер, молодчинки. Так, а тепер не малюємо, все витираємо і продовжуємо далі. Так, дуже добре. Тепер всі олівчики свої поклали, нічого не беремо, нічого не малюємо і продовжуємо далі.
У мене ще й дошка.
Так, продовжуємо далі.
Ні. А ти скажу ні.
Зараз ми з вами поговоримо про частини доби. А хто мені скаже, які ви знаєте частини доби?
Добре. М, Ранок,
Так, Нікіта, продовжуй далі.
день, вечір, ніч.
Ніч, вечір і ніч. Зараз перед вами будуть з'являтися картинки, а ви мені кажете, яка це частина доби. Будьте уважні.
Ніч.
Так.
Ніч.
Правильно, Нікіта. І Олеся теж правильно.
День.
Далі.
День.
Утро, утро, утро.
Ранок.
Олеся, яка частина доби?
День.
Коли ми вже прокинулися, йдемо, ми гуляємо, коли сонечко високо. Яка це частина доби?
Это утро, утро, утро.
Ні.
Утро.
Після ранку яка йде частина доби? доби?
День.
О, правильно, це день. Наступна картинка.
Веся.
Нас...
Ніч.
Наступна картинка.
Вася. Сказала Вася.
Вечір. А вранці ми не чистимо зубки?
Так.
Чистимо, тому це ранок, ранок. Але й ввечері теж потрібно зубки чистити. Олеся молодець, що сказала. Так, а це що, подивіться?
Вася. Вася.
Вечір, так. І це,
М.
і це теж
Вася.
вечір, теж вечір. Молодці, добре.
Потом ніч. Потом ніч.
Дітки, а тепер встаньте біля своїх стільців і трошки розімнемося, щоб відпочити. Можете трошки пострибати. Зараз я включу вам фізхвилинку. Так, можемо пострибати. Нікітка, приєднуйся до нас. Пострибаєш.
Тупотіли, на галявині в малині зайчика зустріли. Скільки цих звіряток порахуємо ми? Один, два, три. Волохатий дядько Лев зайшов до квартири, а там троє левенят борщика варили. Скільки цих звіряток, ну, полічили. Один, два, три, чотири. Хі-хі.
Три веселі кажани баклажани їли, а до них у гості ще двоє прилетіли. Треба цих звіряток нам порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Четверо щеняток грали у м'яча, у, двоє приєдналось, півник та курча. Скільки в нас звіряток грається і їсть? Один, два, три, чотири, п'ять і шість. П'ять горобчиків малих на парканчик сіло, двоє полетіло, чотири прилетіло. Скільки зараз нас пташок думати усім? Один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. А
Так, молодці, пострибали, дуже гарно, навіть Нікітка пострибав.
Танцевала.
Було весело, да, Нікіта?
тепер ходи сюди.
Так, дітки, ну а тепер візьміть, будь ласка, зубочистки, я вас просила приготувати, і шматочки пластилина. Будьте обережні, щоб ви не накололися гострим.
У меня нету пластилина.
Нету пластиліна? Добре, тоді ти можеш просто з лічильних паличок викласти, викласти геометричні фігури.
У мене є. Фіолетовий. У мене фіолетовий. Ось на мені ось так. Я теж путаю.
На цьому наше заняття закінчується. Ви за заняття отримуєте ось такий
Я еще хочу малевать.
смайлик.
Ось та
Ось такий смайлик. Так,
Еще. Я еще хочу.
так. А тепер я ставлю Олесі за заняття.
То.
Сердечки Олеся отримує.
Ух, Екрані.
Нікіті ставлю за заняття найвищі оцінки сердечка. Молодці.
Можно еще? Я еще хочу.
Супер!
Можно еще, пожалуйста?
<laughs>